Доброго дня. Розпочинаємо наш брифінг. Однією з тем сьогоднішнього брифінгу є тема «Добір на військову службу за контрактом в Державну прикордонну службу». Я начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону. Перед тим, як розпочати нашу розмову стосовно військової служби, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Отже, Державна прикордонна служба здійснює набір на військову службу за контрактом. Також відділ рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону приймає на військову службу за контрактом на небойові вакансії, які знаходяться саме в нашому загоні і знаходяться в Львівській області. Здійснюється прийом на такі посади: це інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, техніка автоматизованих систем управління, оператор Б П Л А, кінолог, фельдшер, кухар. Також, також у нас здійснюється набір в, на посади техніків в інженерне облаштування державного кордону, та посади водіїв. В чому полягає особливість саме прикордонного рекрутингу? Всі наші кандидати, які оформлюються на військову службу за контрактом в сьомий прикордонний карпатський загін, не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Всі етапи добору на військову службу за контрактом, а саме це попередня бесіда, професійно-психологічний відбір, проходження військово-лікарської комісії, відбувається суто в прикордонному відомстві та в установах Державної прикордонної служби. Після проходження етапів добору громадяни приймаються на військову службу за контрактом, і у нас є різні терміни контракту. Громадяни України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років приймаються виключно на контракт терміном на один рік. Громадяни України, які мають медичну або психологічну освіту та приймаються на відповідні посади за спеціалізацією, також підписують контракт терміном на один рік. Інші громадяни України приймаються на військову службу за контрактом терміном від трьох років. Після вже прийняття на військову службу за контрактом всі наші громадяни України, вже діючі військовослужбовці, проходять базову військову підготовку, яка триває сорок п'ять діб, і ця базова військова підготовка, вона також е, перебуває, проходить в навчальних центрах Державної прикордонної служби. Після завершення базової військової підготовки наші військовослужбовці повертаються в свої підрозділи і на свої посади, які вони вибрали під час підписання контракту. Також хочу наголосити, що тільки в Державній прикордонній службі України є унікальна можливість, а саме при прийнятті на службу за контрактом громадяни України мають право вибрати підрозділ проходження служби та посаду і перебувають терміном один рік без залучення в зони проведення активних бойових дій. Після того, як наші громадяни України проходять, наші вже, перепрошую, військовослужбовці проходять базову військову підготовку, якщо в них посада передбачає вже вузьку спеціалізацію, то наші вже діючі військовослужбовці проходять цю спеціалізацію. А саме, кінологи проходять навчання в кінологічному навчальному центрі зі своїми службовими собаками, оператори Б П Л А проходять підготовку також стосовно своєї спеціальності.
Отже, ще раз хочу наголосити про те, що громадяни України, які звертаються та проходять етапи добору на військову службу за контрактом, саме в Державну прикордонну службу та сьомий прикордонний Карпатський загін, не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Також інформація стосовно добору на військову службу за контрактом буде корисна строковикам військової служби, які були звільнені в дві тисячі двадцять четвертому році, мали відстрочку, то вони наразі мають можливість долучитися до лав Державної прикордонної служби та долучитися до лав сьомого прикордонного Карпатського загону. Крім того, що наш відділ рекрутингу приймає на набір на небойові посади, також відділ рекрутингу приймає участь в проєкті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це саме комплектування бойових наших частин загонів бригадного типу, і по цьому контракту передбачена виплата грошової винагороди в розміром в один мільйон гривень. Всі громадяни України, якщо вони вирішили долучитися до лав сьомого прикордонного Карпатського загону, або хотіли би дізнатися більше інформації стосовно військової служби, можуть звернутися до відділу рекрутингу, який знаходиться у нас за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири, або зателефонувати за таким контактом нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять. Також можна перейти на сторінку в Фейсбуці, офіційну сторінку сьомого прикордонного Карпатського загону, і у нас є посилання на анкету, ви можете заповнити цю анкету, і вже наші рекрутери зв'яжуться з вами та нададуть вам повну інформацію стосовно оформлення та прийому на військову службу за контрактом. Е, можливо, є якісь питання, то готова на них відповісти. Або тоді, якщо <clears throat> питання відсутні, то передаю слово своїй колезі, вона розкаже вже по інший напрямок нашої служби.
Вітаю. Вітаю присутніх. Я помічник начальника загону, начальник відділення запобігання та виявлення корупції Валентина Скред. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці сьомого прикордонного Карпатського загону відмовилися від отримання неправомірної винагороди у ста сорока випадках на загальну суму понад вісімсот чотири тисячі гривень.
В червні місяці прикордонники зафіксували двадцять п'ять випадків на суму шістдесят дев'ять тисяч гривень. Зазвичай кошти пропонують в національній валюті, в іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, вкладають гроші в паспортні документи, в документи, які дають на перетин державного кордону, або в інші документи. Кошти також можуть покласти на стіл або в іншому варіанті пропонувати. У нас діє система різних видів заохочення. Це таке, як нагородження грошовою премією, грамотами або подяками, або іншими видами заохочення. Найбільшою сумою відмови від неправомірної винагороди в цьому році стало це шість тисяч гривень, які намагалися дати військовослужбовці в пункті пропуска Угринів. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, в подальшому з представниками Національної поліції вибувають з території пункту пропуску для прийняття правового рішення в їхньому вже відношенні. Також серед порушників є й такі особи, які намагаються підкупити прикордонників, запропонувавши неправомірну винагороду, щоб до них не відбулися правомірні дії, тобто не притягнули їх до адміністративної відповідальності. Хотілося б зазначити, що в нашому загоні вживається ряд превентивних заходів щодо недопущення втягування персоналу в протиправну діяльність <clears throat> та дотримання реалізації нульової толерантності в корупції персоналу. Дякую за увагу.